Що таке біткоїн і чому він росте? Біткоїн – це загадкова цифрова валюта. Вже понад 10 років змушує говорити про себе весь світ. Але що таке і чому його ціна іноді злітає до небес? Сьогодні ми розберемося в цьому разом. Біткоїн – це цифрова валюта, створена у 2009 році під псевдонімом Сатоші Накамото. Його головна особливість – децентралізованість. Це означає, що ніхто, ні банки, ні уряди не контролюють цю валюту. Усі операції записуються у відкритий блокчейн, що є своєрідним реєстром. Але є ще одна унікальна річ – кількість біткоїнів обмежена, їх може бути лише 21 мільйон. Як це працює? Уявіть собі цифровий гаманець, у якому зберігаються ваші біткоїни. Коли ви здійснюєте транзакцію, система підтверджує її через мережу майнерів. Це комп'ютери, які вирішують складні математичні задачі, щоб захистити вашу операцію. Кожна транзакція записується в блокчейн, який неможливо змінити. Тепер найцікавіше, чому біткоїн зростає? Це залежить від багатьох факторів. По-перше, попит і пропозиція. Кількість монет обмежена, але попит на них постійно зростає. По-друге, великі інвестиції. Останнім часом біткоїн все частіше купують великі компанії, навіть банки. По-третє, економічна нестабільність. У часи інфляції чи кризи люди шукають альтернативу звичайним грошам, і біткоїн стає для них цифровим золотом. І нарешті, зменшення видобутку нових монет. Кожні 4 роки винагорода майнерів за підтвердження транзакцій знижується, що робить біткоїн більш цінним. Але не забуваємо і про ризики. Біткоїн залишається дуже нестабільним активом, його ціна може швидко падати через спекуляції, новини про заборону криптовалют або зміни у попиті. Тому завжди варто зважувати всі за і проти, перш ніж інвестувати. Отже, тепер ви знаєте, що таке біткоїн і чому він зростає. Якщо вам цікаві подібні теми, підписуйтесь на канал і ставте лайки, а у коментарях напишіть, чи інвестували б ви в біткоїн. Побачимось у наступному відео.